Добрий день, шановні гості! Як тут гарно сьогодні! Чудове місце для зустрічі зі Святим Миколаєм!
Сьогодні ми відкриємо нашу центральну ялинку. І я думаю, що всі, хто зібрався сьогодні тут на площі, поводили діти. Правильно, були слухняними і в школі, і вдома, слухали своїх батьків, і тому всі мають сподівання отримати від Миколая подарунки. Шановні присутні, я так думаю, що найголовніший подарунок, який би ми старші люди хотіли побажати, щоб наші діти, всі діти України, всі діти світу росли в мирі, росли в щасті, росли в здоров'ї і росли в хорошому настрої. Я думаю, що якщо всі присутні тут сьогодні побажають того, щоб в нашій державі закінчилась війна, вона обов'язково закінчиться, бо сьогодні небеса відкриті, і сьогодні всі, хто нас має там чути, я надіюсь, нас почують.
Сяє яскраво усім, дарунки посмішки сьогодні для вас. Спішить новий рік, несе щастя цей час. Новий рік не за горами, щастя і сміх знов поміж нами. Новий рік, радіти час, новий рік іде вже до нас. Новий рік не за горами, щастя і сміх знов поміж нами. Новий рік, радіти час, новий рік іде вже до нас.
Дорогі друзі, Тріо Імпреза вітає вас всіх з сьогоднішнім святом, з наступаючими новорічними святами і бажаю вам родинного достатку, затишку, тепла і мирного неба над головою. Зі святом!
Новий рік не за горами, щастя і сміх знов поміж нами. Новий рік, радіти час, новий рік іде вже до нас. Новий рік не за горами, щастя і сміх знов поміж нами. Новий рік, Радіти час, новий рік іде вже до нас, новий рік, радіти час, новий рік іде вже до нас.
І сьогодні хочу привітати вас від депутатського корпусу Олександрівської селищної ради, від виконавчого комітету, від себе особисто з цим прекрасним величним святом. Хочу побажати, щоб в ваших сім'ях завжди панував мир і злагода, тепла і доброти в ваших серцях, надії на краще життя.
Добрий день, уся громадо, на силу добрався, поспішав до вас я радо, дуже я старався. Нині свято в вашім домі, і я вас вітаю, гараздів, здоров'я, долі щиро вам бажаю. В праці, дітки, як хто може, хай батькам поможе, щоб тішилися вами і татко, і мама, дарунки дітям дасть янгол Господній, а ви, дітки, заспівайте нам пісні сьогодні.
Щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай, всіх дітей оберігай. Ой, пішла зима в танок, вітром дунула в ріжок, заплела узори там на вікна. Все ялинку до двора, щоб раділа дітвора, стелить синє полотно на ріках. Ой, зима, ти білочола, білі пера, білі грона, з Новим роком вся родина, з Новим роком Україно, грона білі празникові, нам несе зима без края, а ще пряники медові від Святого Миколая. Щедрик, щедрик, вже приходить. Ти, ялиночка, як перлинка сяєш, ти, ялиночка, співати надихаєш, ти, ялиночка, як перлинка сяєш, ти, ялиночка, співати надихаєш, ти, ялиночка, як перлинка сяєш, ти, ялиночка, співати надихаєш, ти, ялиночка, як перлинка сяєш, ти, Співати надихає, вже до нас іде зима, білий, білий сніг, вже до нас іде зима, скоро новий рік, вся моя родина знає, свята без ялинки не буває. Сьогодні до нас Миколай завітає, дарунки усім принесе. І кожен, хто любить його і чекає, отримає щось чарівне. Святий Миколай, ми слухняними були, на тебе чекали весь рік. Святий Миколай, ми тебе не забули, до нас завітай на поріг. Ми пісню тобі заспіваєм веселу, про те, як у дружбі живем. В великих містах і малесеньких селах до тебе на свято йде. Під новий, новий, новий рік, хай збудуться найкращі побажання, хай щастя стане на поріг, закрийся швидше серце від кохання, годинники дванадцять раз, а за столом твої найближчі люди, хай рік старий пішов від нас, хай рік новий щасливим буде, новий рік летить по світу, на білому коні, а мороз малює квіти на твоїм вікні, біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра.
Доброго дня, любі діти! Мабуть, не снідали. Доброго дня, любі діти! От молодці! Ось і знову настала чарівна пора, День Святого Миколая. Це день, коли ми розпочинаємо і даємо старт нашим улюбленим новорічно.
різдвяним святам. Тож, чи готові ви весело проводити час сьогодні? Молодці! А підспівувати будете? Так. А танцювати будете? А танцювати будемо? Ой, які молодці! Ну тоді я зараз запрошую вас взяти участь у величезному новорічному е, миколаївському флешмобі. Зрозуміли? Тож розходимося широко по площі. Розходимося, розходимося зараз по площі. Перед вами з'являються дівчатка з хореографічного колективу «Калинонька» Олександрівського районного центру дитячої та юнацької творчості. Я попрошу керівників гуртків трішки допомогти дітям. Ось сюди, далі, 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 далі відходимо, щоб всім було видно. Давайте зробимо три кроки назад. Один, два, і ще три. І танцюємо. Ну а ми веселіше. Куди сюди я дуже? Прям невозможно сьогодні балакати. Стаємо один за одним. Шикуємося, коло не розриваємо, беремося за ручки. Тримаємося. Так, ну що ж, а ну гур... згуртованіше. Так, готуємося, готуємося швидше, швидше, швидше. А поки ми готуємося, давайте привітаємо всю-всю Олександрівку зі святом Миколая. Тож давайте на один, два, три, зі святом Миколая. Один, два, три, зі святом Миколая. Ой, молодці! Ну що, далі продовжуємо рухатися. І зараз розпочинаємо хороводи святкові. Приготували. Так, ну що, взяли ручки, не розриваємо, не розриваємо наші ручки.
Ручки приготували ручки, ніжки. І пішли по колу навколо ялиночки, яка в нас вона сьогодні красива. І веселіше ніжки підіймаємо.
А, це і наші не схотіли, казав, кажу.
А тепер вище, вище ніжки. А давайте ми станемо ще одне коло зробимо, нас сьогодні дуже багато. Зробимо середнє коло. Ой, молодці!
Хороша, да.
Так, ну що ж? А ну вище ніжки підіймаємо, вище крокуємо. А ну протопчемо стежку сьогодні до нашої красуні ялиночки, щоб всі на неї завітали. Тепер зупиняємося, робимо широке коло. Ручки догори підняли. Привітали ручками один одного. Молодці! А ну всі, всі, всі ручки догори. А тепер пострибали навколо себе. Молодці, вище! І ще вище! А тепер беремося знову за руку і йдемо в іншу сторону. В іншу сторону рухаємося. Ніжки підіймаємо, робимо широкі кола, широкі, не збиваємося. Ось так, щоб всім видно було, як нас сьогодні багато біля ялиночки. Молодці! А ну активніше! Ох, як нас сьогодні багато! Зупиняємося! Поплескали! Право! Ліво! Право! Молодці! А ну гучніше плещемо, гучніше! А тепер всі до ялиночки зійшлися! І покричали! Молодці! Розійшлися! Робимо широкі-широкі кола! І ще раз зійшлися! Зійшлися, зійшлися, і всі на один, два, три привітаємо з Новим роком! Один роком! Молодці, розійшлися! А ну ніжки вище! Вище крокуємо, крокуємо! А тепер поплескали по колінцях! Поплескали по колінцях! А ну, активніше! Молодці! А ну так, що в нас всі сьогодні Чули? Взяли, помахали, привітали один одного, подарували посмішки та гарний настрій. Молодці! А тепер ось так ручками помахали і підстрибуємо. А ну вище! А ну ще вище! Оце гарний настрій святковий! А тепер ніжка вперед, ліва, права, ліва, права. А ну всі, і маленькі, і дорослі діти. А тепер навколо себе повернулися, потанцювали. Так, молодці, молодці, продовжуємо в такому ж дусі. А тепер ручкою привітали всіх, показали, скільки нас багато сьогодні. Так, які в нас запальні танці. Знову пострибали з ручками. От молодці, оце гарно ми сьогодні.
Олег.
Ну що, а продовжувати хочемо? Хочемо? А ну ніжками потупотіли, щоб я побачила. Нагрілися? Нагрілися, а ручками помахали, привітали один одного. Ну тоді продовжуємо. Беремося знову за руки. Беремося, робимо два кола. Робимо два кола. Беремося і розриваємо ці кола. І знову зараз підемо навколо нашої красуні ялиночки. Взяли за ручки і пішли. Вище. Знову ручки на бік. І покрутилися. Ой, що багато полька сьогодні новорічна. Ручки ой, і потанцювали. А тепер до ялиночки знов пішлися. Давайте знову вітали Новим роком! Молодці! Знову розійшлися.
Ручка вперед, ліва, права, ліва. Молодці! Веселіше! Ми ще не танцювали? Гучніше, аплодуємо, гучніше, гучніше, гучніше. Ручки не розбираємо. Ось такі у нас тут. А ну швидше ніжки. Втомилися чи що? Піднімаємо ніжки. Ой, молодці, як ви гарно. Давайте поаплодуємо один одному. Поаплодуємо, а тепер давайте ми полящимо, привітаємо всю Олександрівку з наступаючими святами. З Миколаєм! Так, ну що ж, а ви бачили, що сьогодні завітав до вас Святий Миколай на площу. І до, а ви сьогодні були молодці, ви були чемні цілий рік. Слухняні. Звісно, Святий Миколай міг завітати до вас з порожніми руками, тому залишається зараз у колах, залишається в колах, хто залишить в колі, то й отримає подарунок від Святого Миколая. Залишаємося на місці, залишаємося в колі, тримаємося за ручки. І зараз Святий Миколай передасть вам подаруночки. Так, ну а цукерки сьогодні люб'язно надали селищний голова Олександр Іванович Безпечний та служба у справах дітей. Тож ми залишаємося на місці, щоб всі-всі отримали подарунки. Всі дітки залишаються на місці. На місці ніхто не розходиться. Тримаємося за ручки і, і зараз вам кожному передадуть солодощі від Святого Миколая.
А що ти собі Степан дав?